Росія продовжує завдавати ударів по мирних містах України. В ніч на 25 червня вибухи пролунали на Харківщині, Миколаївщині та в Запорізькій області. В останній було пошкоджено 9 приватних будинків, автомобілі та об'єкти інфраструктури. Зокрема, 5 людей дістали поранення. По Харкову російська армія вдарила дронами типу «Шахед» та «Герань-2», внаслідок чого загорілися будинки і постраждало двоє осіб. В той же час на Миколаївщині один із ударів пошкодив дах приватного будинку, що спровокувало пожежу, яку вдалося швидко ліквідувати. Як ми повідомляли, команда Київського безпекового форуму «Kyiv Security Forum» взяла участь у НАТО Public Forum, що відбувся в межах саміту НАТО у Гаазі. Про результати дискусії з членами Парламентської асамблеї НАТО, іноземними політиками, дипломатами та експертами в інтерв'ю Times Radio розповів голова КБФ Арсеній Яценюк. За його словами, логічним продовженням підтримки української боротьби нашими стратегічними партнерами було б звернення президента Сполучених Штатів до Конгресу з проханням надати Україні додатковий пакет допомоги.
Ми не просимо просто грошей.
It could be a loan, it could be Lend-Lease, whatever.
Це може бути кредит, може бути ленд-ліз, що завгодно.
We can develop a number of mechanisms.
Ми можемо розробити низку таких механізмів. А якщо американці виходять з гри, це означає, що у грі росіяни.
If Americans are out, it means that Russians are in.
Голова Київського безпекового форуму додав, що попри те, що зараз увага світу перейшла на Близький Схід, не варто забувати чи применшувати масштаби російської агресії в Україні. І ситуація на Близькому Сході не повинна призводити до зменшення військової підтримки Європою та США нашого опору окупантам.
And overall support of all NATO member states to Ukraine.
Я поглянув на цифри підтримки України всіма країнами-членами НАТО.
And here is the thing, and that's what I was just talking to the Commissioner for Defense of the European Union.
І про це я щойно говорив із комісаром з питань оборони Європейського Союзу.
Could you imagine that an overall support EU and US NATO member states to Ukraine is less than 0.1% of GDP?
Чи можете ви собі уявити, що загальна допомога Україні країнами-членами НАТО, Європи та США становить менше 0,1% від ВВП? Не 1%, а 0,1%.
0. Not 1%. So it's in the interest of the United States, NATO member states, for Ukraine to prevail in this war.
Це в інтересах США і країн-членів НАТО, щоб Україна перемогла у цій війні. Це найкращий спосіб гарантувати їхню власну безпеку.
This is the best way to secure your own security.
Тому, відповідаючи на ваше запитання, чого я очікую від американської адміністрації, очікую, що американці або будуть у грі, або вийдуть із гри.
Answering the question you've raised, what I expect from the US administration. I expect whether Americans are in or out. And it's not just a verbal gymnastics.
І це не просто словесна гімнастика.
If they are in,
І хоча під час саміту Україна не отримала жодних додаткових перспектив членства в НАТО, як наголосив Арсеній Яценюк, ми принаймні отримали чітке зобов'язання країн-членів Альянсу, що вони стоять поруч із Україною і готові підтримувати нас у нашій праведній боротьбі проти російського вторгнення.
Сучасне обладнання широкого профілю, висококваліфіковані спеціалісти та можливість допомогти значно більшій кількості маленьких пацієнтів. У Чернівецькій міській дитячій поліклініці відкрилися оновлені відділення медичної реабілітації дітей та діагностики. Як розповідає директор установи, в загальноукраїнському рейтингу серед медичних закладів, які надають реабілітаційну допомогу дітям від народження до 3 років, дитяча поліклініка Чернівців посіла третє рейтингове місце в першій п'ятірці.
Це гроші міського бюджету було вирішено питання для Ми починали з двох-трьох кабінетів. Зрозуміло, коли відбулася реформа і з'явилися пакети по реабілітації, відповідно, а головне потреба дітей в реабілітації, ну просто дуже велика. І однозначно ми прийняли на себе рішення. Спочатку ми взяли пакет 54-й, це дітей від 4 до 18 років. А потім вже, коли ми починали придбати обладнання відповідне, все, ми вже взяли 25-й пакет, це від 0 до 3.
Обладнання було, але його було недостатньо. В першу чергу для якості і в повному об'ємі надання медичної реабілітації дітям з порушенням опорно-рухового апарату, дітям з неврологічними захворюваннями, дітям маленьким, які народилися передчасно або з тяжкими захворюваннями під час народження, необхідно було дооснастити відділення. Тому постала потреба в першу чергу – це підбір кваліфікованих кадрів і друга – це оснащення наявних приміщень відповідним обладнанням.
Відділення медичної реабілітації працює за двома основними напрямками – ортопедичні патології і неврологічні.
Це сколіози, порушення постави, кіфози. Також звертаються батьки з дітьми, які перенесли травми, розробка після переломів, діти батьків з внутрішньо переміщених сімей. І вони нас отримують психологічну допомогу, отримують заняття з ерготерапевтами, так, щоб ці діти, які перенесли важкі для себе періоди в житті, щоб вони адаптувалися.
Вартість обладнання, закупленого для оновлення відділень – 1 мільйон 700 тисяч гривень, а на ремонт приміщень витратили 5 мільйонів гривень.
З чого ми починали, це була підвісна терапія. Це було для нас дивно, це було нове, ми не знали, як працювати, наші люди пішли, вчилися, отримали сертифікати. І тепер заняття підвісна терапія, діти, які страждають на, наприклад, ДЦП, важкі ступені сколіозу. Ця підвісна терапія, вона просто творить чудо. І ще у нас у відділенні вже є для дітей з ДЦП, є мотомед, є вертикалізатори. Такого ні раніше у нас ніколи не було. І тому до нас почали дуже звертатися багато пацієнтів.
Також у нас робиться відділення нашими логопедами логопедичний масаж. Це недалеко не в кожному закладі робиться.
З 2021 року, коли почала діяти послуга з медичної реабілітації, відділення приймало в середньому близько 1500 пацієнтів, але потужність відділення не могла опанувати таку кількість. Наразі ж тут приймають до 2,5 тисяч дітей. При цьому звертатися до поліклініки можуть не лише чернівчани, але й жителі з інших громад.
Частину населення з інших територіальних громад ми спокійно приймаємо у нас, тому що у нас можливість, по-перше, і вторинної спеціалізованої допомоги великої, це по 9-му пакету, ну і реабілітація. У нас, я кажу, на достатньо високому рівні.
Заступниця директора поліклініки Олена Ставничук наголошує, наразі основна візія установи – стати конкурентоспроможним медичним підприємством порівняно із приватними закладами, але при цьому надавати послуги безкоштовно.
Постало питання, звичайно, це сервісу і зручності, і щоб пацієнт прийшов, не лише отримав якісну медичну послугу, а щоб почувався на підприємстві, як в приватному закладі, тобто в гарних стінах, доступна медична послуга має бути з якісним сервісом, де приємні стіни, де приємний колектив, і тут кваліфіковані кадри, які можуть надати цю медичну послугу.
Також у міській дитячій поліклініці облаштували тимчасове укриття для пацієнтів, працівників та відвідувачів поліклініки.
Це гроші міського бюджету було вирішено питання для того, щоб дітям 24-ї школи використовувати найближче укриття, зробити, і якраз дитяча поліклініка по локації якраз, дуже зручною виявилася для школи.
Тетяна Дубіцька, Андрій Медведчук, Марія Руденька, телеканал ТВА.
На Буковині виявили незаконну автозаправну станцію із сумнівним пальним. Відомо, що чоловік придбав для свого так званого бізнесу пристрій для розливу пального, спеціальні ємності та інше обладнання. Продаж відбувався виключно за готівку. Відповідні органи провели обшуки, під час яких вилучили близько 2 тонн фальсифікованих бензину та дизпалива, чорнові записи, мобільний телефон та готівкові кошти. Досудове розслідування триває.
Мотоцикл зіткнувся з легковим автомобілем. Минулої доби, 24 червня, у селі Чорногузи сталася аварія. Так, 36-річний місцевий житель, керуючи мотоциклом, зіткнувся з машиною «Ауді», водієм якої був 45-річний житель Івано-Франківщини. Обох кермувальників з травмами госпіталізували до лікарні. Досудове розслідування триває.
До кордону з Румунією на таксі затримали чергових порушників державного рубежу. Так, троє чоловіків, жителі Київщини, Дніпропетровщини та Волині, винайняли дві автівки з послугами водіїв таксі. За безпечний маршрут до кордону мали заплатити організатору 10 тисяч доларів. Після затримання на порушників склали відповідні протоколи. Горіли цех деревообробного підприємства, недобудована споруда та будівля колишнього сільськогосподарського підприємства. Минулої доби буковинські вогнеборці ліквідували 5 займань. Так, увечері 24 червня очевидці повідомили службу порятунку про пожежу на виробництві у селі Банилів-Підгірний. Полум'я охопило 200 квадратних метрів, пошкодило перекриття та знищило покрівлю будівлі. Тим часом у селі Годилів сталося загорання у недобудованій споруді площею 160 квадратних метрів. Частково було знищено покрівлю та перекриття будинку. Своєю чергою у селі Клішківці зайнялася нефункціонуюча будівля колишнього сільськогосподарського підприємства. Площа пожежі склала 70 квадратних метрів. Причину встановлюють фахівці. Ще два займання сталися на відкритих територіях у Кельменцях та Чернівцях. Попередня причина загорань – необережне поводження з вогнем.
Чернівці – це Чернівці, не Відень і не Париж. Це місто зі своїм обличчям, історією, людьми, сенсами, вуличками та майданами. Так емоційно розпочала презентацію наукового дослідження про наше місто науковиця Ганна Скорейко. Презентована книга відомої історіознавиці і архівістки Марії Никирси про знакові історичні будівлі Чернівців. Авторка охопила австрійський та румунський періоди, акцентуючи на постатях архітекторів, будівничих та забудовників тих часів. Авторка книги каже, що це її наймасштабніша праця у сфері, якій вона подарувала більшу частину свого життя.
Фактично, це робота всього мого життя. Я все життя попрацювала в Державному архіві Чернівецької області і дякую долі за те, що я там осіла.
Марія Никирса розповіла, що набуті знання, особисті знайомства у царині чернівецьких науковців та власна робота в архіві стали для неї рушієм і початком у роботі над створенням книги.
Це прекрасна робота для жінки. Ну і тим більше, що я закінчила факультет іноземних мов. Для мене проблеми не була німецька мова, треба було знати і латину, і польську, яку я не дуже, і румунську. Ну, коли з перших років праці, то в мене така була в відділі Олена Семенівна, румунка, яка мені не треба було знати румунську. Дуже важливо в наш час знати мови, вміти читати, розумієте, не чекати, що тобі хтось перекладе, як захоче, як зможе, фактично так перекладе, і чи можна вірити тому, чи не можна.
Що ж до змісту книги, науковиця пояснила, що хотіла максимально повно зберегти пам'ять про архітектурні родзинки золотої доби Чернівців.
Книга присвячена Документальний нарис із історії забудови міста. Це фактично йдуть всі споруди, йдуть адміністративні споруди, заходи культури, заклади освіти, пам'ятники. Особливо, як кажуть, гріє мені душу, це розділ «Вони будували Чернівці». Це прізвище, це подані біля 60 прізвищ архітекторів Чернівців, які будували місто.
Марія Никирса висловила щиру подяку людям, які посприяли виходу наукової праці, яка побачила світ завдяки муніципальній книговидавничій програмі імені бургомістра Антона Кохановського.
Це треба подякувати міській раді, депутатам за те, що вони відновили цю програму, і двом особам, які займалися цією програмою, це Оксана Меленко з відділу зв'язків з громадськістю, ну і там ходить Анна Михайлівна Скорейко, яка також приклала багато зусиль для того, щоб цю програму відновити.
Історикиня і депутатка міської ради Ганна Скорейко під час презентації теж пораділа, що в такий непростий час вдалося відновити діяльність програми Кохановського задля збагачення культурного пласту в Україні, адже в час війни є дуже важливою боротьба і за культурну спадщину для наших майбутніх поколінь.
Один з найголовніших таких меседжів, які ми посилаємо от саме цією програмою книговидання. Треба, щоб наші воїни мали що захищати, щоб ті цінності, які формують саме науковці, формують дослідники, формують наші небайдужі чернівчани, щоб вони становили собою базову таку справді перспективу для майбутнього. Тому що якщо ми це втратимо, то що ми тоді захищаємо?
Це результат спільної роботи, завдяки якому чернівчани та численні гості нашого міста зможуть дізнатися, хто ходив цими історичними вуличками, хто їх створював, та оцінити те, що ми отримали у спадок і що ми передамо нашим нащадкам, підсумувала Ганна Скорейко. Юлія Слободян, телеканал ТВА.